Доброго ранку та Божого благословення і мирного, тихого неба я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». І не тільки вам, дорогі друзі, а всім сьогодні, усьому народу України. Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові за день життя, адже Він його нам подарував і залишив для нас обітниці, а ці обітниці записані у Божому Слові, яке називається Біблія. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Бог поставив нам за обов'язок молитися. Йому належать усі багатства Всесвіту. Він розпоряджається всіма матеріальними і духовними скарбами і може задовольнити кожну потребу зі свого надзвичайно великого багатства. Ми отримуємо від нього дихання. Кожне земне благословення, яким ми користуємося, це його дар. Ми залежимо від нього не тільки у матеріальних благословеннях, а і в благодаті і силі, які допомагають нам протистояти спокусі зла. Ми щодня потребуємо хліба життя, який дає нам духовну силу, не менше, ніж хліба насущного, що підтримує наші фізичні сили та зміцнює м'язи. Нас долають немочі і недосконалості, сумніви і спокуси, але ми можемо прийти зі своєю потребою до Ісуса, і Він не відпустить нас із порожніми руками. Ми повинні привчити себе шукати божественного лідерства в молитві та навчитися довірятися тому, від кого походить наша допомога. Ми маємо глибоко, серйозно усвідомлювати свої потреби, відчувати нашу неміч і залежність від Бога та приходити до Нього в розкаянні душі з розбитими серцями. Свої прохання повинні підносити в досконалій покорі. Кожне бажання слід узгоджувати з волею Бога. І Його воля має здійснюватися в нас. Якщо ми будемо ходити у світлі, як Христос у світлі, то зможемо приступати до престолу благодаті зі святою відвагою. Ми зможемо згадувати Його обітниці живою вірою і благати про їхнє виконання.
Хоч ми слабкі, недосконалі, недостойні люди, але Дух допомагає нам у наших немочах. Звернувшись до Бога з проханням, ми не повинні потім залишити Його. Натомість говорити подібно до Якова, котрий боровся цілу ніч з ангелом. Не пущу тебе, коли не поблагословиш мене. І тільки тоді ми переможемо. Тільки завдяки постійному пильнуванню в молитві та вияву живої віри християни зможуть зберегти свою чистоту серед спокус, з якими підступає до них сатана. Постійно розмовляйте зі своїм серцем мовою віри. Ісус сказав, що прийме мене, і я вірю Його Слову, я хвалитиму Його, прославлятиму Його ім'я. Сатана стоятиме поруч, нашіптуючи вам, що ви не відчуваєте жодної радості. Відповідайте йому: у мене є все, щоб радіти, бо я Божа дитина, я вірю в Ісуса. Ми маємо, друзі дорогі, бути закорінені і утверждені у Христі, в істині найперше уже сьогодні. І тому у дев'яносто другому псалмі, у тринадцятому вірші ми читаємо: «Зацвіте справедливий, як пальма, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». Я узяв і текст із першого псалму, і ці тексти описують блаженний стан людини, чия душа вкорінена і утверджена в Христі. Проте завжди існує небезпека задовольнятися поверховою роботою. Завжди є небезпека, що душа не закріпить свій якір у Богові, а погодиться дрейфувати за течією на хвилях сатанинських спокус. Ви почали зауважувати якісь вади в своєму характері. Не почувайтеся безпорадними і не впадайте у відчай. Дивіться на Ісуса, котрий знає всі ваші слабкості і жалкує про ваші недосконалості. Немає нічого ганебного в тому, щоб визнати свої гріхи і залишити їх. Ганьба залишається на тих, хто знає свої гріхи, але продовжує залишатися в них і засмучує дорогого Спасителя своїми кривими стежками.
Усвідомлення власних помилок потрібно цінувати вище за політ почуттів, бо воно свідчить про те, що Дух Божий бореться за нас і ангели оточують нас. У справжньому розкаянні у гріхах приступайте до підніжжя Христа і там складайте свій тягар. Звершуйте покаяння перед Богом, бо ви порушили Його закон, та вірте, що наш Господь Ісус Христос прощає ваші злочини і примиряє вас з Отцем. Вірте тому, що говорить Бог. Прийміть Його обітниці серцем. Погляньте на виснаженого подорожнього, котрий, мандруючи пекучими пісками пустелі, не маючи укриття від променів палючого сонця. Запаси води вичерпалися, він не має чим утамувати нестерпну спрагу. У нього набрякнув язик, подорожній хитається, як п'яний. Він марить про рідних і друзів. Йому здається, що він ось-ось упаде і загине у цій жахливій пустелі. І раптом його супутники, що йдуть попереду, радісно вигукують: удалині серед безвідрадної піщаної рівнини замаячило пальмове дерево, зелене й квітуче. Як пальма, живлячись від джерел живої води, зеленіє та цвіте серед пустелі, так і християнин може черпати багаті запаси благодаті з джерела Божої любові, спрямовуючи втомлені душі, які втратили надію і близькі до загибелі в пустелі гріха, до тих вод, з яких вони можуть пити, щоби жити. Сьогодні це джерело іще б'є живою водою, тому прийдемо до нього у молитві. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твоє Слово, яке підкріпляє нас, за Твої обітниці, які надихають нас рухатися вперед до славної перемоги над своїми гріхами і над тим, щоби все зло було переможене. Батько дорогий Небесний, схиляючись, просимо, прощай нам, коли ми не довіряли, коли у нас не вистачало терпіння попросити іще раз звертатися до Тебе. Прощай нам, коли ми падали в спокусах. І сьогодні, покаявшись, ми стоїмо перед Тобою і дуже просимо, щоб у милості своїй Ти благословив нас, благословив наші родини. Особливо просимо Тебе і надалі благослови наш край миром.
І дуже просимо Тебе за нашу країну, щоби у ній запанував мир. Боже дорогий, святий і праведний, усе у Твоїй волі. Ми розуміємо, що сьогодні виконуються пророцтва, але, Тату дорогий, допускаючи такі важкі випробування, і особливо для нашого народу, можливо, він гідний того випробування, тому що не знав цінувати свободу, не знав цінувати свою національну гідність. Ти, Господи, допустив, можливо, це все, але ми сьогодні просимо Тебе, і Ти захисти нас, пошли у наш край і в нашу країну повний мир і спокій. Це наші молитви і прохання до Тебе. А за все, що Ти даруєш, і за уроки, якими Ти нас навчаєш, як правильно молитися і звертатися до Тебе, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Дуже таки погано, коли молитва для людини просто як ритуал. Я інколи звертаю увагу, коли люди сидять і проїжджаючи повз храми чи хрест, вони роблять хресне знамено. І одного разу я навіть наважився запитати, а що ви робите? І вони відповіли, усі так роблять. Друзі дорогі, не так навчає нас Господь, а навчає, щоб ми у молитві відкривали своє серце Богові. Адже молитва – це розмова з Богом, це засіб, через який ви можете відкрити Господу усе. І тому ми сьогодні читали чудові обітниці, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Але майте віру в живого Бога, віддавайте свої серця живому Богові і, не звертаючи уваги ні на що, покладайте надію. Що би не трапилося, ви з Богом. Моє велике бажання, щоб цей день наблизив нас усіх до Бога настільки, щоб ми готові були його зустрічати на хмарах небесних. Будьте благословенні Богом. До побачення.